Про це не тільки будемо далі говорити із військовим аналітиком. Сергій Грабський приєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, доброго ранку І слава Україні!
Доброго ранку, студія. Доброго ранку.
Ми вас чуємо, але, на жаль, поки не бачимо.
Героям слава.
А, давайте почнемо тоді. Я знаю, що ви разом з нами дивилися той матеріал, який був перед цим. Оці дрони зі штучним інтелектом. Зрозуміло, що вони більш, скажімо, масштабують загрози і, власне, про ефективність дронів-перехоплювачів говорили. Яка ваша думка з цього приводу? Чи з усім ви погоджуєтеся з тим, що прозвучало у сюжеті?
В принципі, так. В принципі, так. Треба розуміти, що тут справа йде не про те, що дрони тільки от штучним інтелектом складають таку загрозу велику або є таким універсальним а, засобом протидії інших дронів. А противник використовує і різну тактику, противник використовує різні а, алгоритми використання дронів. І тому ця боротьба, вона буде тривати постійно. Треба усвідомлювати, і ви це сказали, і в сюжеті це прозвучало, що на сьогоднішній день противник не в змозі виробити щось надтехнологічне, але він має можливість зробити щось досить просте, але масштабне, масштабне по кількості.
Мгм.
І саме тому, ну, якщо говорити про наші задачі щодо протистояння цьому, це має бути, мають бути вироби дешеві, надійні і ефективні.
Мгм.
І саме в цьому полягає суть того протистояння, яке ми маємо.
Мгм.
Повторюю ще раз.
Пане Сергію, я, да, я хотів уточнити, тобто, да, тобто е, ви згодні з тим, що, е, от як ми говорили в сюжеті, що в день нас можуть атакувати десь тисяча дронів російських, ну, якщо вони масштабні.
Так, так, слухаю. Ні, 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 категорично.
Ні, ні, ні.
Ні, я категорично проти такого.
Ага.
Розумієте, ну, по-перше, такого ще не було.
Мгм.
Росії це не вдавалося, і я спеціально веду статистику таку, максимум, що вони використовували, це от чотириста сімдесят два дрони.
Мгм.
Але давайте не забувати, дрони, ми спеціально не кажемо шахеди, тому що ці дрони як мінімум на тридцять відсотків складаються з пустишок, з фейків.
Угу.
Тобто навіть сьогодні Росія не спроможна це робити. Ба більше, коли ми говоримо про таку атаку, після неї, і навіть після останньої київської атаки, ну, наймасованішої атаки на Київ з дронами, сто сімдесят чотири дрони, два чи три дні росіяни не пускали, не запускали більше, ніж сто дронів.
Мгм.
І то перший день, то п'ятдесят вісім.
Мгм.
Це говорить про те, що вони можуть накопичувати і не кожний день, але періодично запускати такі дрони. І тут тоді виникає наступне питання, як з цим боротися?
Мгм.
І виникає питання е, крайньої потреби у виробництві ракет. Тому що, знаєте, є таке старе військове прислів'я, е, треба вбивати лучників, а не відвертатися від стріл або ховатися від стріл.
Мгм.
Таким чином йдеться про те, що ми маємо знищувати місця, з яких здійснюється запуск таких е, дронів. І це так само стає ефективним засобом боротьби.
Мгм.
Тому е, ми, е, при всій моїй повазі до дронів, до цієї зброї, яку ми виробляємо, не маємо молитися тільки на них, як на, на універсальний засіб протистояння.
Мгм.
Ми маємо виробляти щось таке, що не дозволить противнику постійно тиснути на нас з використанням дронової системи.
Мгм.
Тобто ракети, можливо, авіація в майбутньому і так далі. Ми знаємо, звідки проводяться запуски, тобто навіть ураження району запуска і так само дозволить нам виконувати задачі знищення дронів ефективно.
Мгм. А, пане Сергію, ви сказали про неспроможність Росії виробляти дрони в тій кількості, в якій би вони могли тероризувати Україну дронами тисяча на добу, але є інформація про те, що двадцять п'ять тисяч працівників із Північної Кореї їде в Росію вчитися збирати шахеди. Про це пишуть японські ЗМІ. І виходить, що схожі виробництва Пхеньян ще хоче розгорнути у своїй країні. А як ви оцінюєте такі загрози і ризики, якщо з'явиться таке виробництво у ка ен де ер?
Ну, та, розумієте, в чому, в чому проблема цих дронів? Для нас проблема, так само проблема для наших японських колег і південнокорейських, то, що вони дуже прості. Вони дуже прості у виробництві, і ми це відмічали від самого початку.
Угу.
До речі, ми так само випускаємо щось подібне вже. А, і саме в цьому полягає загроза, тому що протистояти масовості запусків, як це показав Ізраїль останніми, останніми днями, неможливо. Тому я думаю, що наші колеги з Японії, з Південної Кореї підуть таким самим шляхом, про який ми тільки що з вами говорили.
Угу.
Тобто виявлення місця виробництва дронів і їх знищення або на місці, або в районах запусків.
Угу.
Тому, ну і безперечно посилення, посилення саме елементів протиповітряної оборони такого тактичного рівня для того, щоб знищувати ті дрони. Ви знаєте, ну попри те, що вони виглядають так агресивно, так загрозливо, є певні недоліки або слабкі місця, які ці дрони не можуть подолати. А саме, навіть якщо ми говоримо про двигуни і застосування так званих реактивних двигунів, це збільшує швидкість, або, але зменшує маневреність. Тобто це дозволяє більш ефективно знищувати дрони. Якщо ми говоримо про звичайні двигуни внутрішнього згорання, то йдеться про те, що е, ці дрони є дуже шумними, і їх можна засікти і так далі, і тому подібне.
Угу.
Тобто дронів не треба боятися, з ними треба боротися. Ось такий посил на сьогоднішній день, то, що ми розглядаємо і вивчаємо, і використовуємо.
Так.
Угу.
Тепер давайте до подій на фронті. Росіяни відновили масштабні механізовані атаки. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Бо останні півроку росіяни здебільшого штурмували піхотою, без броні, а на мотоциклах, багі, звичайних авто. Ми про це постійно говорили. І як пишуть аналітики, <clears throat> перепрошую, на торецькому напрямку штурми тепер з важкою технікою. Про що свідчить залучання броні і зміна тактики?
А, ви знаєте, я би сказав так, що ну не можна просто от вичленити, що от вчора вони не атакували технікою, сьогодні вони атакують технікою. Давайте подивимося на те, як відбувається, як відбуваються події. І в мене є таке переконання, що противник чомусь думає, що внаслідок тих проривів, які йому вдалося зробити, а вони вминаються в нашу оборону, і ми це бачимо, вони чомусь подумали, що наша оборона ослабла, і тепер вони можуть проводити наступальні дії з використанням техніки. Тобто, знаєте, тут задіяний, ну, абсолютно зрозумілий алгоритм, який російська армія використовує відповідно до тих керівних документів, якими вона користується і планує операцію. Тобто після нібито прориву оборони противника вони здійснюють такий а, маневр технікою для того, щоб, як вони кажуть, вийти на оперативний простор, не усвідомлюючи, що е, суть нашої оборони полягає трошки в іншому. Ну, вони мають переконатися, що ця, е, цей алгоритм є хибним, і ну, чим більше техніки підтягнуть, тим більше ми її спалимо.
Почули. Пане Сергію, дякуємо вам дуже за цікаві детальні коментарі. Сергій Грабський, військовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо ще раз.